Охорони не було таких мужчин, яких серйозно були хлопчаки, то дітиська, все, молоді хлопці, ну було пару мужчин, було дуже мало, охорони такої серйозної не було. Всі побігли на Грушевського, і нам було дуже страшно, нам на Грушевського барикад не було ніяких, то було вільно, вони за п'ять хвилин були ви до Майдану Незалежності прийшли сюди. Ми стояли, ми так боялися, я ще найгірше боялася за свого сина, у мене був син зі мною, його друг. Я думала вже, що буде з нами, то буде. Ну заб'ють, то заб'ють, але що діти ті з нами, там багато було молодих людей. Але, на щастя, охорона наша побігла на Грушевську, вони зупинили Беркут. І вдалося тоді, Беркут відступив назад. Ми стояли, ми бачили, як там блимають, блимає світло Б Т Р, як він розсуває ті барикади. Моя мама в цей час дивилася все по телевізорі, страшенно боялася, бо троє з одного, з одного дому поїхали. Мама дзвонила і каже, вже залишайте, вже йдіть додому. Ми, каже, моя сестра взяла телефон, мамо, ми не можемо залишити. Якби ми почали розбігатися, то просто би всі розбіглися, вони би просто прийшли без ніяких проблем. То що їх, наче якось не було навіть страху, страшно було за дітей, я не знаю. Тоді Ляшко кричав, всі жінки біля сцени, тоді, ем, як там, священники вийшли, всі священники молилися, ми всі молилися зі сльозами на очам. О Ісусе, Сине Божий, помилуй нас. І ми відчували, як на небі, ніби над нами Бог. Бог поміг нам, що, що це що зупинили. Бо якщо б вони прийшли, то вони б нас змісили за, за десять хвилин всіх. В цей час на, на сцені жінка теж пояснювала нам, що робити, якщо вони прийдуть. Сказали втікати безуспішно, не тікайте, падайте на землю, скручуйтеся калачиком, ховайте голову і, і, і напружуйте м'язи, бо якщо м'язи напружені, то не так пошкоджують внутрішні органи. Ну то люди в наш час робиться таке, і всі дивляться, дивиться світ на нас. І я не знаю, то, то ж європейська держава, як можна на це закрити? Також ми бачили багато, як носили поранених. Вони стріляють, перш за все, в пресу і стріляють в медичних лікарів. Бачила на свої очі, як несли дівчинку, молоде дівча, але вони вбрані були в червоних, в костюмах медики, простріляні ноги, вони кидають гранати, підривають. Таке в світі ніколи не робилося. За фашисти не вистрілювали медиків. І наші медики допом... біжать допомагати беркутам теж, як вони є ранені. Їх вистрілюють, і, і то просто тоді перші були постріли, е, снайпери вистрілювали теж е, хлопців, то був перший був в шість сорок два на вулиці Грушевського застрелили Сергія Нігояна з Дніпропетровська. Кульові поранення в шию і голову. вісім нуль два починається масова атака Беркути на пози... позиції протестувальників. Використовується газ. До речі, нам теж казали, що робити, якщо будуть газ використовувати. Треба не втікати, а сідати, і, е, тому що газ біжить за вами, як ви тікаєте, і, і накривати лице.
Тоді ще так докажу за ту подію, коли був самий страшний момент, то вийшов Ляшко і почав кричати. Він кричав як, бою, як бойовий командир: «Київ, вставай! Київ, вставай!», тому що київляни були на роботі. Це було в середині дня. Ми всі кричали: «Київ, вставай!». Вони оголосили по телебаченню, по всіх по радіо, по всьому, що в четвертій годині буде зачистка Майдану. Вони думали, що Київ злякається і Київ не приїде. Київ з'їхався. До вечора на Київ було стільки народу, було так багато народу, як віче на Києві. То було двадцять другого на День Соборності. Все, весь Київ з'їхався. І він всі бачила, київляни ходили, дзвонили і казали: все, залишайте офіси, все, залишайте всі на Майдан. Всі ті, хто був на Майдані київлян, було мало. Я говорила з Івано-Франківська з людьми, вони теж казали, що як побачили ті події, вони прийшли на, на поїзд, люди їхали поїздами, автобусами, щоб той Майдан став. Бо якщо б вони зараз роздушили, нам відступати нема куди. З України зроблять тюрму і наших людей перекатують, переб'ють, так як вони вже то роблять. Половину України, то нам тоді не буде куди повертатися. Ми втратимо країну, ми не можемо зараз відступати. Нема куди відступати. І, і так ще тоді до вечора з'їхався весь Київ, на дворі було холодно, вночі було дванадцять градусів морозу. Ми цілу ніч робили барикади. Нам ми так робили, старі і малі, молоді в Києві, старенькі жінки, вісімдесятирічні, сімдесятирічні, довбали сніг, пхали в мішки, ладували, робили барикаду. За ніч то ми так робили барикади, що нам було жарко. дванадцять градусів нам душно, все пхали сніг, в мішки пакували і складали, хлопці позносили такі металеві арматури, поварили там десь на Грушевського за ніч виросло величезні чотири барикади, що там вже Б Т Р не проїде тепер. Просто вулиця Незалежності, Незалежності Хрещатик забарикадовані. Ну, най, найважчі події, найстрашніше це було двадцять друге січня, двадцять третє січня. Ото якраз в цій моменті я була на Майдані. Тоді от написано було п'ять загиблих, триста поранених, двадцять пропало безвісті, то в ці часи, тепер вже є набагато більше. сімдесят три затриманих. І виходь, нема кого, нікого крім нас. І то зараз на той час набагато більше вже до того часу. Тоді якраз як на Грушевського вони хотіли вірвати, прорвати ту оборону і війти на Майдан Незалежності, двоє з Львівської області було важко поранені. Один Роман, я забула прізвище, то був, загинув через три дні, і потім на, нас теж загинув. Один мужчина з Коломиї, котрого біляли водою на водохреща з Івано-Франківської, теж помер від переохолодження. Ну я просто не знаю, нам треба теж старатись бути активними і старатися то допомогти. Я знаю, що багато з нас не може поїхати на Україну. Я душою була на Україну. Слава Богу, я маю візу, я можу їздити. А ми тут просто стараємося підтримати як, Як можемо. Травматичними кулями стріляють, переважно ціляться в очі, дуже багато людям повибивали очі. Перед нами виступали, виступав мужчина без ока, казав, мені не страшно, що я не маю ока, але я все одно я не вступлюся звідси, я буду далі продовжувати. Нехай не кажуть, що там тільки Західна Україна. Вчора я була, ще там я говорила з мужчиною з, о, я забула,
Пане Богдан?
Бердянська. Він зі мною, він плакав переді мною. Плакав, він казав, що він на Майдані сидить місяць.
Пане Богдан?
І він, і він, і, і багато є там теж зі східних областей людей. Просто їм там дуже важко, тому що їх там менше. Нам, наприклад, в західних областях, я з Тернопільщини, нам спокійніше, ми можемо спокійно ходити по вулицях, ми не боїмося, бо нас є більше. А їх там є менше. Навіть є такі люди, котрі фактично підтримують Майдан, вони бояться цього сказати, тому що їх там страшенно переслідують.
Пане Богдан? Пане Богдан? Ще зараз я якраз підсніму її зачитаю вірш.
Там та, та, та банда, там вони в основному всі тримаються там. На тих, і така, перше, ходила я до хлопців, котрі захищали тоді двадцять другого, двадцять третього, і вони молоді хлопці, вони дуже відважні, вони йдуть безборонні проти озброєних звірів. Ті беркути озброєні від ніг до голови, ті йдуть з голими руками на них. І нам кожна та дитина помирає, то ціла Україна плаче. І на Майдані, вірте, стояли всі мами, і, і здорові мужчини, здорові, молоді мужчини і старші, всі плакали сльозами. Я підходила, кажу, ну, ну, і ніхто просто в ті моменти ми відчували, що ми повинні зберегти тих наших дітей, котрих вистрілюють, котрих травмують, і ми нічого не можемо зробити. Ми безсилі проти такої страшної банди. І от якось через день після того, не пам'ятаю конкретно якого, знайшли мужчину, що повішався на ялинці на Майдані Незалежності. Чого повішався? Того, що людина не може більше на то дивитися, нічого не може зробити. Безвихідь. В тій моменті люди просто відчували, що не мають сили і більше виходу з цієї ситуації. І ще одне, вони дуже відважні, тому що е, їх ніхто, якби не дай Бог, якісь сутички, вони, вони, я знаю, я їх бачу, вони підуть вперед, вони не будуть позаду. Хоча тепер є на Майдані така відповідна охорона, є афганці воїни, є воєнні, там набагато спокійніше відчуваєш, є серйозні, здорові мужчини, але я знаю, що хлопців ніхто не стримає. Значить, їм потрібні металеві каски, бронежилети, розгрузка, то розвантажувальні жилети, щитки на лікті, наколінники та інші захисні засоби. Це продавалося в спортивних магазинах, такі як щитки на лікті, наколінники і так далі. Ті воєнні магазини з бронежилетами в Києві це все позакривали. Там нічого купити не можна, було спеціально. Ще може десь І чим більше, тим краще. І тоді там вони дали мені теж номери телефону, то був Андрій і Сергій. Я не знаю, ми просто повинні допомогти, чим ми зможемо, бо нам це кожне життя, то, то, то є така трагедія, якщо ти ще там. Те все бачиш, нам на чужині тяжко, а на Україні Україна плаче. Дай Боже, щоб не пригодилися ті речі всі для захисту, але ніколи не відомо, ми знаємо, що буде. І ми мусимо якось думати і допомагати.
Слава вам!
Слава Україні!